Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Уявіть собі, ви прокинулися і ваші руки потягнулися до телефону. Навіщо? Ну, звичайно ж, перевірити соціальні мережі, новини, повідомлення. Працюйте і виконуєте важливе завдання, але час від часу треба уточнити, чи немає нових надходжень в соціальних мережах або месенджерах. Засинаєте з телефоном в руці та не досить впевнені, навіщо почали гортати стрічку у ліжку. Якщо такі історії вам знайомі, то наш сьогоднішній випуск, який присвячений питанню інформаційної інтоксикації, буде якраз на часі. Отже, інформаційна інтоксикація, а згодом і інформаційна втома – це феномени, що відомі майже будь-якій сучасній людині. Адже неможливо уявити своє життя без доступу до новин, засобів зв'язку та оновлень. Проблема лише в тому, що часом ми втрачаємо можливість розуміти, а що ж нам насправді потрібно. Як наслідок, споживаємо абсолютно все, що нам пропонують, і чим більше, тим складніше зрозуміти, що справді є потрібним. Це якщо говорити загалом, а якщо конкретніше, то до основних характерних ознак цифрової інтоксикації відносять наступні. Складно концентрувати увагу та без відволікання робити одну і ту саму справу. Складно пам'ятати отриману інформацію. Перегляд повнометражного фільму, читання художньої літератури, довготривала розмова стають складними завданнями, адже хочеться перерватися на інформаційні потоки. Увечері можуть турбувати головний біль, роздратування, відчуття, нібито ми виснажені від важкої інтелектуальної роботи, хоча об'єктивно день був легким та не передбачав виконання складних мисленнєвих задач. Глобальним наслідком інформаційної інтоксикації стає практичне унеможливлення того, аби почути свої потреби, свій голос, своє бачення ситуації. Непотрібні компульсивні покупки, перегляд нецікавого контенту, розмови з абсолютно сторонніми людьми у коментарях до дописів на сторінках соціальних мереж – це також прямі наслідки інформаційної інтоксикації.
Вочевидь, повністю унеможливити розвиток інформаційної втоми нам не вдасться. Ми живемо у світі, коли інформація є значним ресурсом. Вона швидко оновлюється і тому потребує нашої постійної уваги. Але що робити, коли ви хочете трохи перепочити від звичайного ритму цифрового споживання або зробити його більш усвідомленим? Встановіть графік, коли ви будете користуватися своїми гаджетами для отримання як розважальної, так і професійної інформації. У той же час чітко відзначте, коли це буде заборонено. Обов'язково повертайте собі розкіш довготривалого утримання уваги. І якщо ви в кіно, читаєте книгу чи пішли на каву з другом, позбудьтеся можливості відволікатися на гаджети. Краще, якщо їх не буде навіть у полі вашого зору. Час від часу обов'язково проводьте ревізію свого інформаційного простору. Перевірте, чи всі канали та сторінки, на які ви підписані у соціальних мережах, є актуальними. Чи усі групи, де ви перебуваєте разом з колегами, друзями, родичами, потребують вашої нагальної або регулярної уваги. Намагайтеся точно формулювати, яка мета вашої подорожі простором інтернету. Спробуйте не забувати, для чого ви взяли до рук свій гаджет. І, звичайно, головним антидотом до інформаційної інтоксикації є живе спілкування. Прийдешні свята – це чудовий привід повернути свою увагу до реального життя та відпочити від цифрової матриці. Чого вам і бажаю. Тож тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.